Новий водогін прокладають у селі Лісова Лисіївка Калинівської громади. За сприянням Калинівської міської ради вже викопали один кілометр сімсот метрів траншеї та змонтували один кілометр труби. Прокладання водогону у Лісовій Лисіївці стало нагальною проблемою, оскільки кілька сотень домогосподарств через висихання криниць залишились без води. Централізований водогін допоможе людям мати безперебійну подачу води у домівки. З нами на зв'язку Людмила Кучерук, виконуюча обов'язки старости Лісово-Лисіївського старостинського округу з Калинівської міської ради. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Загалом прокладання водогону, наскільки для вашого села це є важливим?
Ну, дуже важливим, тому що на даний час в керницях стали висих... не стало води. Люди звернулися до нас з проханням, щоб провести водогін, тому що дуже проблема стала з водою.
Який стан виконаних робіт станом ось на зараз?
Ну, на даний час ми вже на сьогодні ми проложи, прокопали два кілометри і кілометр проложили труби.
Коли закінчиться будівництво і коли вже люди нарешті матимуть воду в домівках?
Ну, розраховуємо, що до кінця цього, цього року у нас буде вже проведений водогін.
А хто допоміг у проведенні водогону?
Допоміг нам Калинівська міська рада, Поліщук Василь Кіндратович надав нам техніку.
Як реагують загалом мешканці міста?
Ну, мешканці села нашого підтримують, допомагають. Ну, є така потреба, що розкопати вручну потрібно до своїх домівок. Ну, тому допомагають.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Людмила Кучерук, виконуюча обов'язки старости Лісово-Лисіївського старостинського округу Калинівської міської ради, була з нами на зв'язку.